Вітаю вас! Я Андрій Данілевич. Я розповідаю історії війни людей, які пройшли крізь білі втрати. Вони вірять у наше майбутнє і наближають перемогу. 5 років поспіль вона рятувала інших, але одного дня рятувати довелося її. Парамедик Неля Редька отримала важке поранення. На передовій жінка втратила руку. Наступна наша історія про боротьбу і на фронті, і за життя далі.
Не пощастило. 5 років щастило, а потім не пощастило. Буває.
Неля розповідає про себе скромно і з усмішкою. Їй 45. У лавах Збройних сил України з 2016-го. Останні 5 років на передовій.
Ну от, бліндаж.
Допомагати іншим мріяла ще до війни, продаючи канцелярію в торговому центрі Донецька.
Я завжди мріяла бути пов'язаною з медициною, але не сталося так в житті. І побачила нагоду, що я можу піти в армію служити і можу бути парамедиком, а як зараз бойовим медиком.
За час своєї служби Неля врятувала на фронті не одне життя. У жовтні поблизу села Терни на Донеччині під час ворожої атаки їй самій знадобилась медична допомога. Її підрозділ росіяни обстріляли з мінометів.
Медик, де медик? Медик! Напроти цього згорівшого буса сидять орки.
Це була позиція в посадці. Я зразу зрозуміла, що я дістала поранення. По-перше, шматки куртки розлетілися, і біль, і я медик, дав мені зрозуміти, що руки майже нема.
Першим допомогу Нелі надав її чоловік, який був поруч із нею на фронті.
Він перший до мене дістався, наклав мені турнікет. Я крикнула, як треба, що 300, щоб командир розумів, що є поранений. І все. І потім прибіг вже мій колега-медик.
Після поранення Неля провела 5 важких місяців в різних лікарнях України. Зараз вона на реабілітації в одному із медцентрів Львівщини.
І відчай був, і надія була, і все було. Відчай те, що нове життя, нема кінцівки, правою. Надія, що впораєшся, що життя триває, все зможеш.
Зараз у Нелі механічний протез. Його безкоштовно встановила одна із благодійних організацій зі США.
Коли зафіксували, то вже можна плечима його, і ти так його затискаєш, тобто щось там і переставляєш. Я його не так давно отримала. І яким захватом, під яким кутом, що мені краще тримати, як краще схопити. Я все це в процесі опанування.
Вже майже місяць Неля вчиться користуватися протезом.
Може, мені, як жінки, це важкувато. Так. Може, чоловіки сприймають це простіше. От. Вони у всьому гарні, вони всюди гарні. <laughs> І з протезом <laughs> теж гарні. А ми жінки такі, нам хочеться бути погарнішими.
Сприйняти себе із металевою рукою непросто, каже Неля. Особливо важко, коли перехожі звертають увагу на протез.
Я не звикла там до якоїсь зайвої уваги, я не публічна людина. От, то з протезом ти привертаєш уваги. Як себе не налаштовуєш, привертаєш.
Згодом планує механічний протез замінити на біонічний. Він має більш природний вигляд і, головне, більш функціональний. А поки що Неля тренує м'язи.
А якщо я трошечки вивертаю його отак отут, то більше. Да, а отак ще краще.
Реабілітація верхніх кінцівок легша, ніж відновлення м'язів ніг, кажуть реабілітологи.
Ну, 1,5-2 з верхніми кінцівками, а з нижніми кінцівками набагато більше. 3 місяці, 4 місяці, 5 виходить.
Окрім фізичних вправ потрібні ще й психологічні, бо такі поранення завдають і глибокого емоційного болю, пояснюють психологи.
Пройде час, і цей травматичний досвід, який ми отримали на війні, він почне, ну, умовно, вилазити назовні. І дуже часто важко з ним впоратися самостійно. І чим раніше ми починаємо отримувати цю допомогу, да, від фахівців з психічного здоров'я, тим краще і легше проходить цей адаптативний період.
Неля переконана, усі складнощі вона обов'язково подолає і своєї мети допомагати іншим не кине. Планує це робити вже як інструктор.
Пишаюся нашими захисниками і захисницями, особливо їхньою силою волі. А посмішки на їхніх обличчях після усього пережитого на фронті – це найяскравіше свідчення нездоланності. Реабілітація наших воїнів – один із пріоритетів країни уже зараз. Поранені ветерани вчаться не просто заново ходити, а й займатися спортом. От, приміром, у Львові відбувся футбольний турнір на милицях. Які вправи вдаються найважче? Скільки часу потрібно, аби футболісти відчули задоволення від улюбленої гри мільйонів? Та що довелося пережити гравцям на фронті? Далі в історіях війни. Іван Терлецький із Коломиї служив у 10-й окремій гірсько-штурмовій бригаді «Едельвейс». Спершу у розвідці мотопіхоти, потім у стрілецькому батальйоні. Поранення дістав у червні цього року під час виконання бойового завдання.
Йшли на штурм групою, ну, там відпрацювали, прилетіла одна міна, поранила напарника. Потім друга міна біля мене поранила мене. Ну і далі пішла евакуація. Ну, вже проснувся вже в цьому, у Дніпрі, в госпіталі, вже без ноги.
На Львівщині воїн проходить реабілітацію та вчиться ходити на протезі. Нещодавно почав грати у футбол.
Нормально, кожен день займаюся по декілька годин в день. Тренуюсь, ну, важко, привикаю до всього.
Костянтин Кашула із Закарпаття теж на реабілітації. Ветеран служив у 5-й окремій штурмовій бригаді. Цьогоріч у лютому під Бахмутом дістав важке осколкове поранення і втратив ногу.
Був під Горловкою, під Майорськом, під Бахмутом. Перевезли в Дніпро, буквально 6 годин воно пройшло. Я почувствував, в Дніпрі прокинувся, почувствував, вже частина тіла відмирає. Я подивився, покликав врачів, врачі одразу мені сказали все ампутувати.
Після ампутації Костянтин багато займається спортом. До турніру з футболу готувався місяць.
Попробував, було дуже страшно. Тому що не знаєш, як милиці поставити, як правильно до м'яча подойти. Дякуючи тренеру Богдану, він нас підтримує, допомагає і штовхає вперед, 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 щоб ми досягали своєї мети.
Ініціатором створення футбольної команди ветеранів з ампутованими кінцівками став саме тренер Богдан Мельник. Йому вдалося зібрати по реабілітаційних центрах уже 10 гравців.
Найперша мета – це, звичайно, щоб хлопці проводять час, вони обговорюють питання, як вони тренувалися до, потім розбирають матч. Вони просто відводять собі свою голову на щось інше.
Для турніру команда ділиться на дві частини. По 4 футболіста на полі – це воїни із ампутованими ногами, і 2 голкіпери, у них ампутовано по руці. Перед грою довго розминаються. Свисток тренера і почали. Ветерани досить вправно ведуть боротьбу за м'яч, хоча гол так ніхто й не забиває. Але все ще попереду, це їхня перша гра. Обидві команди задоволені.
Все важко саме прийняти м'яч і не зачепити милицями. Це саме.
Але вам вдавалося?
Ну, относительно. Чуть-чуть.
Після армії нічого важкого немає в нашому житті. Так що армія то саме було важче, що було в моєму житті, а зараз все таке розслабуха.
Проведенню таких турнірів сприяє Міністерство у справах ветеранів.
Найкраща реабілітація, вона через спорт. Не тільки фізіологічна, а й психологічна. І, відповідно, завдяки спорту вони зможуть і відновлюватись, і, можливо, захочуть себе в подальшому житті вже реалізовувати або в збірних, або в тренерській діяльності.
Турнір організував Львівський університет імені Франка.
Ми маємо можливість тут проводити такі тренування, реабілітацію по міні-футболу, по баскетболу. Ззаду у нас великий теніс, волейбол, силові різні, можемо проводити змагання. Тобто Львівський університет готовий до цього.
Виш готовий надати свій реконструйований спорткомплекс для системної реабілітації ветеранів. Поки що в Україні є лише дві футбольні команди ветеранів із ампутаціями – у Львові та Києві. Організатори сподіваються з часом вийти на міжнародний рівень змагань. Продав власні картини і всі кошти відправив на потреби Збройних сил України. Підліток з Бердянська Максим Бровченко уже 1,5 року малює війну і цим допомагає наближати перемогу. Останнім часом хлопець захопився музикою і співає разом із мамою. А ще 12-річний Максим готує до презентації свою першу книгу, присвячену таким, як і він, особливим людям. Він сам себе називає Космомакс, бо змалечку захоплюється астрономією. 4 роки тому Максим розпочинав малювати саме космос, але з початком війни все змінилося.
Це гвардія наступу. Над ними мотанка.
А ось пакети, чорні пакети з, тому розумієте, з ким.
Після місяця в окупації родині вдалося вирватися з Бердянська на підконтрольну Україні територію. Зараз живуть у гуртожитку в Запоріжжі. Хлопець, аутист, важко переносить вибухи, але вже навчився боротися з цим.
Гучні звуки – це дотики, це реакція на яскраве світло. Це болісно. Але навіть коли тривога і прильоти, Макс співає гімн УПА, він вдягає наушники і співає.
Макс постійно малює. За підтримки ДСНС возить свої виставки по Україні. Його роботи купують за кордоном, а одна є навіть у Папи Римського.
Я хочу довести цивілізованому світу, що відбувається в Україні. Це вбивство людей. Тому що ось вони кажуть, ми прийшли звільняти. А від чого? Від кого?
Максим з мамою вже змогли зібрати та віддати Збройним силам України 200 тисяч гривень.
Макс дуже вірив в перемогу. Він мотивує дорослих своїм таким юним віком, 12 років, він мотивує дорослих ще більше згуртуватися, ще більше робити внесків для того, аби наблизити перемогу.
Мене дуже вразило саме малюнки нашого часу, часи війни. Дуже глибокі, і я б навіть, якби не знала, що це намалювала дитина, я б навіть не могла подумати, що дитина ось може бачити, власне, так цю ситуацію в нашій країні. Дуже глибокі і прямо, кажу чесно, я як дивилася їх, просто бігли мурашки по шкірі.
Максим найбільше мріє, щоб Україна якнайшвидше стала вільною. Хоче повернутися до рідного Бердянська, але розуміє, що після деокупації там ще буде багато роботи, зокрема у піротехніків. Тому, аби її полегшити, поставив собі за мету зібрати кошти на машину для розмінування. Молодець, Максим. Як же важливо бути корисним, а надто під час війни і робити свій внесок у велику перемогу, аби потім у мирній країні мати ще більше можливостей для роботи, навчання, розкриття талантів і розбудови нової, вільної України. Я Андрій Данілевич, і я буду розповідати історії людей, які пройшли крізь пекло війни і прагнуть перемоги. А ви можете надіслати свою історію війни в Telegram-канал програми «Свідок», адреса на екрані. Також «Свідок» є у Viber. Підписуйтесь. Будемо жити і пам'ятати.